Абсолютно очевидно, що за місяць, який минув від дня прийняття рішення РНБО і введення його указом Зеленського, вже мав би бути озвучений матеріал, про який говорив пан Зеленський. Як ви думаєте, якщо б ці матеріали існували, якщо б вони мали легітимний статус, якщо б їх було достатньо для того, щоб оголосити про ці неймовірні операції, які можуть слугувати твердженням, підтверджувати те, що здійснювалася терористична діяльність. Як ви думаєте, вони би були вже в усіх цих телеграм-помийках, які кожного дня пишуть абсолютно незрозумілі речі, принижуючи, а не по факту надаючи якусь інформацію додаткову суспільству? Вони б вже були, а їх немає. Оскільки всі по колу, починаючи від прем'єр-міністра, якого ми запитували прямо в залі, чи приймав він участь у засіданні РНБО, спочатку в засіданні Кабміну, чи голосував він, на основі яких матеріалів вони працювали. Ми маємо повну інформацію, що ці матеріали нібито мали би доготувати в Державній службі фінансового моніторингу. Але їх досі немає. Скажіть, будь ласка, от більшість громадян думають, що ну нічого страшного, оголосили про санкції, чи якось це відображається на діяльності, життєдіяльності особисто Петра Олексійовича, життєдіяльності фонду, інших інституцій. Я вам хочу сказати, що те, що сказав в інтерв'ю Порошенко на Еспресо, він говорив про те, що ви не уявляєте навіть, що виявилося є метою застосування цих санкцій. Не тільки зупинка його спілкування з воїнами, які безпосередньо його чекають кожного тижня на фронті, а це ще й рейдерське захоплення багатьох напрямків його бізнесу, який він колись створював. Ви розумієте, це просто, знаєте, тільки неозброєним оком не видно, що відбувається. Але коли до людини намагаються застосувати більше санкцій, чим до тих, хто справді був громадянином України і чиє майно було конфісковано, або до кого були громадянином Росії, і до кого були застосовані санкції, чиє майно було конфісковано і так далі. Тобто в нас громадяни Росії, які насправді здійснювали в Україні підривну діяльність, вони в більшому пріоритеті у владі, чим людина, яка допомагає зараз настільки багато, що цифри вражаючі і по сумі допомозі, і по тому озброєнню, яке він доставляє до Збройних сил.